Доброго дня, друзі! Сьогодні ми будемо робити відеоогляд Vidda C один Pro. Аналогу на європейському ринку немає, є лише молодша модель C один. Vidda – це Hisense. Більше за саму компанію дивіться в моєму профілі, там багато цікавої інформації. Тож почнемо. Щодо пакування, воно виконано якісно, з елементами преміальності, без неприємного запаху. Самі габарити коробки складають висота двадцять три сантиметри, ширина двадцять вісім сантиметрів, довжина двадцять шість сантиметрів. Проектор має форму прямокутного паралелепіпеда. Щодо матеріалів самого проектора, він виконаний з якісного металу та приємний на дотик, тож він буде гарним доповненням для будь-якої кімнати. Габарити проектору складають висота сімнадцять сантиметрів, ширина двадцять чотири сантиметри, довжина двадцять один сантиметр. Це робить його зручним у пересуванні як у самій квартирі будинку, так і за її межами. Комплектація проектора складається з пульта, блока живлення та кабелю. Щодо пульта, то він виконаний з якісного пластику, приємний на дотик та ергономічний, має цікавий форм-фактор. Шум від проектора становить тридцять п'ять — тридцять сім децибел. Особисто для мене, у порівнянні з X-Jimmy, який має тридцять чотири децибели, він більш відчутний в повній тиші. Щодо звуку, то він один з найкращих в цьому сегменті. Має незрівнянну гучність до дев'яноста децибелів, насиченість та просторовість, підтримує Dolby D T S Viper. Енерговитрати проектора середні і складають від ста двох ватів до ста шістдесяти одного вата в залежності від яскравості проектора. Шаг споживання орієнтовно п'ять кома дев'ять ват за одну позначку яскравості. Особисто мені приємно було дивитись проектор на яскравості трьох з десяти, як і X-Jimmy. Це продиктовано наявністю в мене ей ел ар екрану. В цілому вважаю, що для приємного перегляду на звичайному екрані в похмурий день буде достатньо п'ятої-сьомої позначки з десяти наявних. Щодо яскравості, перш за все хочу наголосити, вона виміряна в домашніх умовах і складає три тисячі чотириста вісімдесят ансі люмен, тобто набагато більше, ніж в його конкурентів. Це підтверджується не тільки в моєму огляді, а і іншими відомими експертами. В цілому цієї яскравості більше ніж достатньо для перегляду фільмів навіть вдень, особливо якщо ви будете користуватися ей ел ар екраном. Проте у випадку використання ей ел ар екрану ви можете побачити негативний ефект, такий як спекл, хоча сам виробник заявляє, що він поборов цю проблему, проте це не зовсім так. Стосовно самої картинки, то чотири К по технології Pixel Shifting дійсно вражає, особливо коли ми кажемо за картинку вісімдесят та більше дюймів. Як на мене, вона більш чітка, ніж в інших проекторах цього цінового діапазону. Кольорова палітра широка, насичена, особливо це стосується темних відтінків кольорів. Кольорове охоплення по B T двадцять двадцять сто десять відсотків. В цілому вона задовольнить потреби найбільш вибагливих клієнтів цього цінового діапазону. Щодо контрастності, то цей проектор має, мабуть, найкращу, яку я тільки бачив, у сегменті до трьох тисяч доларів, а сама контрастність по характеристикам виробника складає тисячу вісімсот до одного. Якщо говорити за функції проектора, то він має вже стандартний набір для всіх топових проекторів. І це такі функції, як налаштування автоматичної яскравості проектора, ручне автоматичне регулювання трапеції, автофокусу, захисту очей, пресети відео та аудіо налаштувань тощо. Меню проектора виконано англійською та китайською мовами. Воно має інтуїтивно зрозумілу древоподібну ергономіку, сам проектор легкий в налаштуванні та не потребує додаткових навичок. Основні плюси цього проектора: рідна роздільна здатність чотири К по технології Pixel Shifting, яка по чіткості навіть краще, ніж в його конкурентів. Неймовірна яскравість проектора, насичений та широкий кольоровий спектр, неперевершена контрастність на рівні найкращих виробників, гучний, насичений та просторовий звук, ергономічне та зрозуміле меню, дуже якісні матеріали виконання проектора та його невеликі габарити. До основних мінусів проектора я б відніс відсутність пастельних кольорів, шум від самого проектора в повній тиші, спекл на деяких A L R-екранах. Підсумовуючи, цей проектор багато хто хвалить і не дарма. Якщо вам подобається дивитися фільми з темними сценами, мати дійсно преміальний, гучний, насичений та просторовий звук і отримувати від цього всього вау-ефект, то VIDDA C один Pro на сьогоднішній день це найкращий варіант з побутових проекторів. В поєднанні з гарним A L R-екраном вас не буде покидати відчуття величезного телевізора, тож раджу до покупки.